Боже, сьогодні вітер такий. Добре, що я поправилась, а то ти б зі мною як з повітряною кулькою би ходила. <laughs> Ти чого? <laughs> Це ж смішно. Дуже. В мене вже другий день поганий настрій. Ну, я взагалі нічого не хочу. О, в мене теж. Я вчора навіть бачити нікого не хотіла. Ну, просто ввечері там вийшла на годинку прогулятися і реально, ну, стало краще. В сенсі ввечері. Вчора? А я чому не знаю? Ну, тепер знаєш, я справді хотіла побути сама, і мені справді стало легше. Мені не цікаво, що там стало. А чому ти не попереджаєш, коли кудись ідеш? А чому маю? Ти така ж, ніби я на тиждень кудись поїхала, а тобі не сказала. Яка різниця? А якби я в цей час прийшла до тебе, а тебе немає? Ну, взагалі, люди дзвонять перед тим, як прийти. Не знаю такого. І взагалі зібралась, нікому нічого не сказала. Знаєш, якщо ми дружимо, то ти маєш все мені розказувати і у всьому просто зі мною радитись. Не маю. Може, мені ще дозволу твого питати. Ти кудись йдеш, ти ніколи мені нічого не розказуєш. От зараз ти запізнилася на півтори години, де ти була? Яка різниця? Де була, там вже немає. От і я про що? Скажи взагалі дякую, що я хоч щось тобі розказую. То нащо взагалі то все в друзів, ну якщо ми з тобою реально друзі, не має бути секретів один від одного, і я маю завжди знати, де ти знаходишся. А, ну, ти, звичайно, вибач, але в мене на вечір такі плани, про які я не можу тобі розказати. Починається одні секрети, як з тобою дружити, ні одна нормальна людина з тобою навіть не зв'яжеться. Ти дістала, в тебе в суботу днюха, і я зараз хотіла піти і вибрати тобі якийсь подарунок, зробити типу сюрприз.